Які у нас ростуть красиві діти, поглянеш і очей не відвести, і їм би в щасті жити і радіти, безпечно і сміливо в світ іти.
А ми їх вчили радість дарувати і хліб на рушникові в світ нести, пісень народних радісно співати і з добрим серцем до людей іти.
А ми ж їх вчили чесно жити в світі і до людей нести своє тепло, трудитись, вчитись і сади ростити, щоб добре всім на цій землі було.
І щось нове в науці відкривати, співати щиро чарівні пісні, любов свою і мудрість дарувати, а наші діти гинуть на війні.
Але війна життя їх обриває, світ кольоровий чорним враз стає, кривавить серце, сліз не вистачає, бо стільки горя в цьому світі є.
А в нас ростуть такі красиві діти, в очах їх усміх, щире сонце є, і їм би мріяти, сміятися, радіти, але війна їм жити не дає.